Очко лише від нього відстав Володимир Трофимов з міста Рівного, чотирнадцять очок він на другому місці. І ще на очко, лише на одне очко від Володимира Трофимова відставання у Петра Федика. Ось вони, ось вони переможці цих змагань. Igor Marko, Володимир Трофимов та Петро Федик. Зараз ми побачимо нагородження. Ось Igor Marko та Петро Федик, друзі. Давно разом виступають у Червонограді. Петро Федик трошки довше, Igor Marko прийшов у спідвей трошки пізніше. І ось підійшов Володимир Трофимов, теж знаний у спідвейних колах спортсмен. Нагороджувати, нагороджувати переможців другого етапу Кубку України буде головний суддя цих змагань, майстер спорту міжнародного класу Анатолій Трофимов. Анатолій Трофимов, ось бачимо, нагороджує Ігора Марка. Щиро вітають його із перемогою червоноградці. Вони скучили вже, вони скучили за їздою Ігоря, адже Ігор давно вже не, не виступав на червоноградському мототреці. І тепер, бачимо, відкрили шампанське і віддали Володимиру Трофимову. Так, кубок треба замочити, звичайно. Але зараз Володимиру ще вручать і кубок. За друге місце, нагадаю, він лише на одне очко відстав від Ігора Марка і посів друге місце у цих стартах. І на третій позиції Петро Федик із тринадцятьма очками. тринадцять очок і третє місце у червоноградця Петра Федика. Отже, Червоноград, перше місце Igor Marko, третє місце Петро Федик, друге місце Володимир Трофимов. Ми дякуємо усім вболівальникам спідвею за те, що прийшли на стадіон, за те, що дивилися нашу трансляцію. І чекаємо вас на стадіоні і біля телеекранів надалі. Адже ми любимо спідвей. Ком- коментував Сергій Бондарук, оператор Андрій Максимець, режисер трансляції Тетяна Ковальчук. На все добре, ми любимо спідвей.